На сцені Мініпанкі. Фішка нашої команди в том, що непонятно, хто каже текст. Нас давно не було в Лігі Сміха потому, що всі почали носити маски, і ми манали виступати. А коли всі манали носити маски, ми вернулись. Мы автостопом путешествовали во времени и взяли всі самі смішні шутки з будущего и прошлого, щоб показать их вам сейчас. Короче, настоящее, инфа из будущего. Дебаты на космодроме отстой. Погнали! Представте, метеорит летів на землю, но вратарь зборної України Бущан перевів його на угловой. Ви шо, угораєте? Це ж товарищеский матч. Таксист, сексист. Бип-бип і на кухню. Коломойський в магазині "Все по 13 мільярдів". Добрий день. Дайте мені золоту чашку з брильянтовою надписью «Ігор». Возьміть дві. У нас сьогодні акція 1+1. Ні, я акціями 1+1 більше не інтересуюсь. Ісус заказує доставку на тайну вечерю. Алло, да, оставте у камня, я через 3 дня вийду заберу.
Стоп! Доігрались? Набрали шуток з будущого? Тепер там смеха вообще нема. Там тупо ліга. Блін, тепер прийдеться откатиться к заводським настройкам. Шо, снова пить рево на голодний желудок? Яке рево? Вон Танечка Лазарєва в журі. Ретро! На сцені ретропанки. Фішка нашої команди в том, що непонятно, хто більше виніс з завода. Очередь в мавзолей. Ну шо, лежить? Лежить. Ух, интересненько. В советском гастрономе. Фух, а секс уже завезли? Да прям перед вами забрали.
Вообще, чувак, от души мочит.
Татьяна Лазарева в детском саду. Таня, Таня, виходь за мене. Ага, шац. Ну шо, у нас получилось? Да, ви переписали історію Ліги Сміха і осталось ответить на один вопрос. Чому ви не показуєте своїх лиц? Все просто. Нам не разрешають родители, бо нас ще не хрестили. Мініпанки. Участники в прошлом, чемпіони в будущем. І надіємося, все це буде по-настоящему.
Міні-панки!
Україна!